Ц Р Л продовжуються роботи великих обсягів ремонтних робіт, в тому числі і по підготовці до зими. Підключено і введено в експлуатацію другий потужний генератор на головному корпусі. Зараз на головному корпусі два генератори шістдесят і сто сорок кіловат. Вони можуть працювати як паралельно, так і послідовно, тобто автономне енергозабезпечення головного корпусу покращилося. Встановлений кріоциліндр для рідкого кисню на території головного корпусу на три тонни. На цьому тижні плануємо його підключити в систему, врізати. Проводяться роботи ремонтні в третій поліклініці, пов'язані з протитуберкульозною службою. Продовжуються роботи по приміщенню під ангіограф. Роботи йдуть по плану, активно кожен день.
Приміщення повинно відремонтовано вчасно. Це перше питання. Друге питання, я дякую, що ви робите такий енергетичний острів, де є і індивідуальне опалення, де є енергозабезпечення. Якщо все відключиться повністю, то ваш комплекс зможе працювати все одно. Але давайте подумаємо і по дитячій лікарні. Можливо, там теж котельню починати ставити, щоб це містечко медичне теж було автономним живленням забезпечене. Електроенергія там є, генератор, а е, котельню, можливо, давайте побудуємо.
Треба з спеціалістами порадитися. Пропозиція слушна. Давайте ми вивчимо це питання з технічного боку і тоді вам доповімо.